Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами зробимо супер апсайклінгову річ. Чому? Тому що вона вирішує сакроменне питання, що робити зі старими речами. Отож, ми сьогодні з вами створюватимемо полотно, яке можна використовувати як килимок, як покривало, як лицеву сторону декоративної подушки або як підкладку до гарячої пательні. Що нам знадобиться? Старі-старі речі. Бажано було б мати гвинтокрут, чому розкажу трошки пізніше. Нитки, які саме теж розкажу. Голка, нитка. Якщо ви захочете зробити візерунок, то знадобиться щось м'яке малювальне, наприклад, пастель. Ну і обов'язково нам знадобляться ножиці. Тепер е, більше інформації про матеріали, які ми використовуємо. Яку обирати тканину? Тканину можна обирати, в принципі, будь-яку, але складність і комфортність роботи буде залежати від тканини, яку ви оберете. Я взяла одну трикотажну тканинку, одну бавовняну. В чим різниця? Різниця в тому, що трикотаж тягнеться, бавовна не тягнеться. А також трикотаж не сатається, а бавовна сатається. Отож, як це сказуватиметься на моїй роботі? Мені потрібно буде більше уваги приділяти під час плетіння трикотажу, тому що він тягнеться і його треба буде не натягувати. Далі, нитки. Нитку треба обирати залежно від цілі, з якою ви хочете використовувати ваш килимок. Якщо це килимок під ноги, то потрібно скористатися міцною ниткою, капроновою, наприклад, для того, аби ходіння не стирало нитку. На неї буде приходити велике навантаження. Ось така нитка на килимок – це звичайна в'язальна, якась, по-моєму, напівакрилова. На килимок для ніг не підійде, тому що дуже швидко зітреться і, відповідно, килимочок розсипеться. Проте для килимка під пательню, під сковорідку буде нормально. Також зауваження, нитка має не тягнутися. Далі я хотіла вам розказати про інструмент, який би було б добре зробити перед початком роботи. Я збиралася поспіхом і нічого не підготувала відповідного, вирішила, що справлюся пензликом та лінійкою. А що б можна було? Нам би необхідна була така дерев'яшечка, подібна до цього або до цього, якій би ми змогли просверлити отвір і туди заганяти нитку, прив'язувати туди нашу нитку. Що я маю на увазі під ниткою, це мотузочка, яку ми створимо з наших речей. Далі. Я підготувала зарані раму.
Наша рама має чітко відповідати розміру того виробу, який ви хочете створити. Вам необхідно на неї насадити гвіздочки або саморізи. Чому найкраще використати для цього саморізи? Якщо ви посадите сюди гвіздочки, то вони ковські, гладкі, і ваша нитка, яку ми тут натягнемо, буде підніматися знизу вверх, знизу вверх, знизу вверх, і це трошки незручно під час роботи. Які підводні камені під час закручування саморізів ви матимете? Якщо ваша рама приблизно такої ширини та товщини, тут п'ять на п'ять сантиметрів, то дерево розколюватиметься. Потрібно спочатку зробити отвори, дірочки сверлом, а тоді вже вкручувати саморізи, і тоді дерево ваше не буде розколюватися. Також трохи допомагає вкручувати їх на різну глибину. На якій відстані ви хочете їх зробити, залежить від того, якої товщини ви збираєтесь використовувати тканину. Я хочу зробити десь тканину один-два сантиметри, через це накрутила саморізи кожен сантиметр. Зараз я вам покажу, як натягувати нитку на нашу раму, і розповім, чому мені потрібно додати саморізи по о, торцях. Першу прив'язую, останню також, щоб закріпити, щоб вона не злізла, я прив'яжу. А далі від гвіздочка до гвіздочка однією ниткою я протягую, як змійку, нашу нитку. Ну от ми натягнули. З якою проблемою тут я стикаюся? Коли я буду плести, нитка буде піддаватися до того, аби всередині виріб був вужчий, ніж зовні. І контролювати себе достатньо важко. Тому я хочу зараз, як нагадування, собі зачепити кілька гвіздочків саморізів сюди збоку, або натягнути останню нитку на них, і це мене буде стримувати від зайвого натягу. Як я й розказувала, спершу ми сверлом просверлимо дірочки, а тоді вже вкрутимо саморізи. І ще маленьке зауваження, вам потрібно їх сверлити чітко одне проти одного. Тоді вам простіше буде робити прямий рівний виріб. Наша основа для натягання готова. Тепер переходимо до самих смужочок тканинки. Зараз я візьму, чи мені подобається ще бавовна в такій роботі. Я роблю надріз, а далі просто відриваю.
І все, смужка для роботи готова. З трикотажем так не вийде, потрібно буде розрізати по всій довжині. Тому спочатку ми нарубаємо бавовни, а тоді вже підемо до трикотажних штанців. Там, де в мене шви, я їх вирізаю. А ну, як я й казала, до е, моєї задачі е, килимочок для пательні, він має бути тоненький, легенький. Я буду нарізати один-два сантиметри шириною е, смуги. Тож я роблю надріз і далі відриваю тканину. Ну ось ми вже переходимо до червоних штанців. Перше, що відрізаємо шовчики для зручної роботи, відрізаємо резинку. В принципі, ця робота не вимагає такої сильної точності. То якщо там буде там десь два сантиметри, десь два з половиною або десь півтора, то в нашому загальному килимочку цього видно не буде. Тому от я відносно краю її десь на такій ширині підтримую і відрізаю без намітки. Ось наша перша смужка. Звичайно, краще, аби вони були довгими, тоді їх з'єднувати прийдеться менше, і це приємніша робота, ніж постійно сидіти і під'єднувати його. І ще один момент в підборі тканини – це потрібно її підбирати не лише до виробу, а й тканину до тканини, якщо ви об'єднуєте кілька тканин. Якщо ви обираєте якусь м'яку тонку тканину, то і всі тканини мають бути м'якими і тонкими. Починаємо плести. Як це відбувається? Один мотузочок я підвожу під одну ниточку, а іншу переступаю наступну. Через третю підвожу, четверту переступаю, п'яту підвожу, шосту переступаю, сьому підвожу і так до кінця ряду. Так ми створили перший ряд. Наступний ряд. Там, де ми підводили наш мотузок під ниткою, тепер потрібно провести поверх. А там, де ми проводили поверх, потрібно провести під нитку.
У нас закінчується наша смужечка. Зараз я її підшию до нової. Тепер на четвертому рядочку дуже добре видно е, перевагу, яку ми здобули, закрутивши саморізи по боках. Мені постійно хочеться зробити ось так, тобто перезатягнути. І остання нитка, яка натягується, не дає мені цього зробити, нагадує про те, що це вже занадто сильний натяг і килимочок втрачає форму. Ну і на четвертому ряді я також покажу вам, чим би мені допоміг додатково зроблений інструмент. Я проходжу інструментом, показую на прикладі лінійки. Я навіть більше скажу, можна в лінійці просверлити дірочку, і це й буде той самий інструмент. Піднімаю ниточки через одну. Ось я їх так зразу виділила, одразу весь ряд. І що далі? Далі я можу тут усе і протягнути одним махом. Ну, тобто, якби була дірочка, то взагалі було б зручно. Я думаю, принцип ви зрозуміли, зараз це не виглядає зручним. І ось наш ряд готовий. Тепер я хочу вам показати, як створити малюнок на подібному килимочкові. Як це зробити, потрібно нанести на наші нитки, в тому місці, де має бути малюнок, форму малюнку. Отож, промальовую прямо таки поверх. Цей матеріал, це крейда, пастель, дуже легко струшується, тому навіть не потрібно буде прасувати після виготовлення. Я не зшиватиму чорне з червоним, візьму окрему стрічку і почну прокладати свій малюнок. Я ось цей обмальований клаптик пров'яжу червоною ниткою, щоб зразу виготовити наш малюночок, який він буде, а далі вже весь фон закрию знову чорним. І найскладніше в цьому – це, звичайно ж, з'єднання чорного з червоним. Яким чином, адже вони будуть плестися окремо. Це я вам покажу пізніше.
Ось наш малюнок. Кінці я потім оброблю, а зараз покажу вам приєднання. Отож, беремо нашу стрічку і доходимо нею до краю малюнку, до першого ряду малюнку. Звичайно, питання з'єднання, воно може бути індивідуальним в залежності від того, якого ефекту ви хочете або чим працюєте. Мені з того, що я пробувала, найбільше подобається заходити в попередню петлю. Ось я беру стрічечку, пронизую нею петельку червоної нитки. І далі продовжую наступний ряд в'язати так само, як я і в'язала попередній. Це, на мою думку, найбільш охайний і бездірявий спосіб. Ну, ось наш виріб уже майже готовий. Зараз я його буду знімати з саморізів і покажу ззаду, відріжу та підшию охайно кінчики. Наш килимочок вже повністю готовий. Хто лице, хто зворотня сторона, я вже забулася. Вони виходять однакові з обох боків. І, мабуть, вже давно ви думаєте про це. Так, справді, це той самий килимок, та сама методика плетіння, яка була у наших бабусь у селах. Тож, бажаю вам затишного дому, творіть, витворяйте. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі!